І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Квадро Педро. Ну <laughs> вже підняв настрій гравцю UA, так? Отож, давайте будемо і піднімати, напевне, настрій тепер нашим глядачам та підписникам. Ну, а глядачі, коли вже побачать крутезний бій на STB-1 на карті Перевал, то я думаю, що теж підпишуться і порекомендують підписатися своїм друзям. І це буде чудово. Ну що ж, до бою, так? СТБшка. СТБшка для мене це що? Для мене це один з найкрутіших СТшок в нашій грі. Ну, дійсно, от я коли прокачав її і почав на ній грати, хоч на якій би ти карті на ній не виїхав, завжди граєш на ній в задоволення. От чомусь у мене так. Напишіть свої відчуття від цієї стежки. Ну, у мене воно так. <laughs> Так що, дивіться, у нас маневреність, у нас чудові КВНи, так? У нас башта може танкувати, до речі. Ну і все чудово, і гармата непогана. Лише бачимо, що багато, звичайно, заряджено у нас комуляк поліпшених снарядів, тому що іноді що у нас ББхи основні, і іноді вони не пробивають, але якщо ти маєш скіліще, я думаю, і якщо ти вже пограєш на СТБшці, то ти піднімеш своє скіліще. Також піднімемо своє скіліще, коли будемо дивитися на YouTube-каналі Гравець UA всі Replays від підписників, бо вони дуже корисні. Тут грають прості гравці і видають такі крутезні бої, що просто ось, ну, дивишся завжди з задоволенням. Наприклад, я ваші Replays дивлюсь завжди з задоволенням та коментую. Ну і у нас карта Перевал, так, у нас вона перероблена, перекопана, тут так уже конкретно так перероблено. Я вам скажу, що непогано, тому що є варіативності тепер в грі, тепер ти виїжджаєш на перевал і не думаєш, що от тунельно там поїду, там де стежки битися, чи тунельно там де тяжі битися. А тут вже можемо і по центру пограти, перекатки тепер не прострілюються так, як раніше, що поки ти доїдеш до позиції, де б'ються СТшки, наприклад, так, то тебе перехлопушать ЛТшки, тебе перехлопушать ПТшки з іншого респу, і ще арта нахлопушить зверху, і ти такий весь поломатий, весь такий побитий, без ХП зовсім. Ну, в тебе вже настрій не поліпшується, звичайно, у тебе вже настрою зовсім <laughs> немає. А так зараз, дивіться, все чудово. І навіть і по центру можна було б десь пограти навіть на СТшці.
Бачимо, наш герой проїхався там, де стежки грали, там, де я розповідав, так? І вирішив повернутися назад. Тому що у нас там бачимо, що один був вафентрагер, і його прихлопушили, і зараз, напевне, через льодовик, очі випучивши, а ми знаємо, я вже неодноразово розповідав, що саме на перевалі, випучивши очі, постійно лізуть через льодовик саме з верхнього респу. І постійно їх тут наклопушують. <laughs> Так що, ну, напевне, не треба так робити. Ми вже в цьому зараз, напевне, переконаємось. Хоча у нас 2-4 рахунок, в принципі, ну, нормальний, в принципі, такий ще рахунок, невелика перевага. Але зараз, якщо наш герой тут стане своїми КВНами, так, він просто перехлопушить, ніхто нам нічого не зробить. І вони навіть не доїдуть, ну, на гірку не виїде, це точно. МЮ, бачимо, вже їде, весь такий покосаний, намагався стрільнути, це, що я казав, по бронюванню нашої башти, не пробивна вона. Ну і швидкість, маневреність. Оце достоинство, я рахую, що перевага величезна в цій стежці. Так, ну ми наче всіх повибивали там, так? Повертаємося. Тепер бачимо, у нас проблеми по центру. Через місток там проїхали суперники, очі зараз повипучують. Ну, дивіться, я розповідаю, що мені дуже сподобалося, я з задоволенням граю. Я з задоволенням, наприклад, ще й на ТВПшці граю. Хоча не дуже маю скіліще на таких танках грати, але теж з задоволенням. Уже бачачи, як грають герої наших відео, я вже знаю, які позиції цікаві, я вже знаю, як дійсно треба вірно на таких танках грати. Ну і в мене не всі вони прокачані, так, не всі танки, не всі десятки прокачані, в мене не прокачаний Леопард. А вже бачачи знову ж, так, похвалюся, бачачи, як рептехи підписники грали на Леопарді, ну це просто шикарно. І я вже приблизно знаю, як коли його вкачаю собі, прокачаю, то я приблизно знаю, як я буду грати, і я вже впевнений, що я буду перехлопушувати всіх. Так, цей момент, давайте, я вже тут багато розповідаю про Replays від підписників. Я думаю, що ви підтримаєте, хто перший раз на YouTube-каналі Гравець UA підпишетесь та й порекомендуєте друзям. Ті, хто підписався, ті не розчарувалися, я думаю. <laughs> Не розчаровані в цьому. Тепер по бою, що в нас далі? У нас по бою, бачимо, в першій другій лінії там 121-й тримає так в напрузі ворогів біля їхнього респу, та й Фош там його прикриває, якщо хтось рипнеться, то буде жорстоко нахлопушений. Я думав, повипучують очі, будуть лізти, але, в принципі, не дуже вони вже й хочуть лізти сюди, бачимо. Ні, поліз. Поліз, він би, напевне, там би допоміг би своєму Фошу, а він поліз сюди і буде зверху на нього теж падає наш братішка. <laughs> Жорстоко так, неочікувано. І ще на червотурчику один впав.
Ну, на Чарфутурчику поїде там зараз хоча приб'є. Якщо в нього все вийде, тому що там ще й Проджето виїхав. А нам тепер треба звернути увагу, чи по льодовику знову ніхто там не повзе. Повзе. Чудово, до побачення. СТБ бачили, до побачення. Три вороги знищено. ВЗ проти нас, так, ПТХ. Така здоровенна ПТХ. З нахлопушувальною гарматою. І вона нахлопушує кумулятивним снарядом на 798. Ну, дарма. Дарма вистрілив таким дорогим снарядом, мені здається, що зараз теж надсилаємо його до гаражу. Не зміг собі прикрити корму. Ми спокійно прихлопушуємо, і ще й братіш під'їжджає, допомагає. Я нічого не зроблю. Ну, намагається, щось намагається, але в нього нічого з цього чудового не виходить. 4 вороги знищено. Поїхали далі, майже 4000 настріляно. Вже можемо виїжджати на базу суперників. Там у них Леопард ПТА останнім раз світився за імбока камінцем, так, там напроти містка. Ну і Фош там все ж таки їхній живий. Я думаю, зараз наші сокомандовці об'єднаються та поїдуть. От ось тут непогано так переробили, так, вже можна якось і зустрічати, там і по полошці стріляти. Ну, подобається, як переробили карту. Напишіть свої враження від цього, як переробили карту, буде дуже цікаво. Ну, на мою експертну думку, так, поважну. А ваші експертні поважні думки, я завжди на них відповідаю, і мені дуже цікаві вони, і вони дуже корисні, до речі. Багато чого ви мені розповідаєте, навіть такого, що я і не знав. <laughs> Я багато чого знаю. І да, зараз буде у нас п'ятий ворог знищений. І вже буде 4, майже 500 настріляно. Там артилерія. Ну і Фош там біля нашої бази треться. Ну. Там дві артилерії наших. Вони, я думаю, там впораються з ним. А ну цікаво буде, впораються чи ні. Дайте нам шостого. Чудово. Воїн заслуженіший. 5000 майже настріляв. І ще стати на захоплення, ще й досвіду нормально можна заробити. Так? Так. Ну що, дивимося, все ж таки справились там, впорались, вірніше, там наші артилеристи. Дякую за реплей, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.